Які обстеження вагітна жінка має пройти в першому триместрі вагітності? Починаючи з 6 тижнів вагітності, вагітна жінка вже може вставати на облік. Будуть призначені певні лабораторні обстеження. Це і загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, біохімія крові, коагулограма, також обстеження щитовидної залози. Також будуть призначені інструментальні обстеження, і протягом 2 тижнів вагітна жінка прийде на консультацію до лікаря-акушера-гінеколога, лікаря-терапевта. Також важливе обстеження в першому триместрі – це скринінг першого триместру. Обстеження комбіноване, складається з двох частин. Перша частина – це певні біохімічні маркери, вони здаються з 11 тижнів вагітності. В 12-13 тижнів вагітності проводиться ультразвукове обстеження і дані біохімічного скринінгу, дані ультразвукові, дані анамнезу вагітної жінки, все заноситься в програму, і програма розраховує можливі ризики по хромосомній патології, затримці розвитку плода, прееклампсії, передчасним пологам. Ще є одне обстеження, яке ми зараз рекомендуємо проходити вагітним жінкам, це неінвазивна пренатальна діагностика або НІПТ. Це обстеження можна проходити починаючи з 10 тижнів вагітності, це також скринінг по крові вагітної жінки на маркери хромосомної патології. Цей тест зараз використовується в усьому світі. Є країни, які ввели цей тест як обов'язковий тест під час вагітності, і ми також надаємо рекомендації проводити його в першому триместрі.